Я ось виходжу, і в мене тут така краса. Вчора пересадила в вазончики і поставила тут, щоб любуватись, коли виходиш з будинку. Бо їх є де садити, але там їх не видно, ми там дуже не ходимо. А тут ось така краса. У нас трохи вночі дощик моросив, видно, що кришка мокра, але так сухо. Зараз треба буде трошки поприбирати травичку ось цю, вірніше позгрібати. Бо вчора чоловік трохи покосив, а не було коли вже прибирати. То отак от. І тут треба буде навести порядочок. А то трава розрослася, попідгрібати, пообривати. Бо закидав мої квіточки. Йду відкривати своє маленьке господарство. Цей сарайчик вже готов, майже готов, треба загородку робити і тоді запускати туди свинку. Тут кабанчик наш. Кабанідзе, а не кабанчик, такий вредний. Дивіться, як він виходить, зараз буде кидатись. Ана, ана, диви, диви. Іди відсіля, іди, іди, ділова ковбаса. Ти ділова ковбаса? Зараз я переодягнуся і вийду до тебе. Підожди. Дами ці сплять. А, так. Позіхає. Треба вас почистити сьогодні. Оце, це їх треба буде переселяти, бо їм тісно вже. Це останнім часом тільки сплять. Ще місяць їм ходити, а вони вже такі колобки, тільки й сплять. Добрий ранок. І тут чекаємо поповнення, але тут точно ми не знаємо, коли має бути. Десь в цьому місяці, а там буде видно. Також вона вже добре округлилася, гребеться щось. Будемо дивитись. Головне, щоб все було добре. Так, у нас зараз дванадцята година дня і влупив дощик. Пішов такий хороший, але чи надовго, а то зранку до дванадцятої години такий моросив помалесенько, а це ось пішов. Будемо надіятися, що ну, так цілий день. Ходимо туди-сюди. Не роботи, не погоди. Нічого. Думала, піду на город, прорву бурячки. Тільки зібралася, дійшла до калітки. Пішов дощик.
Думаю, ладно, не буду йти на город. І не туди, і не сюди. Наша вже люцерка така. Я великий бур'ян походила по ній, порвала. Треба буде ще зайти подивитися, що тут є, та обірвати. То отак. Косити вже потрібно, там чоловік та біля будинку покосив, а тут ні. Вчора купили леску для бензокоси, бо закінчилась, то треба буде покосити. То такі у нас справи. Парничок треба розібрати. Тут ось залишились такі помідорки. Для себе залишила, бо все може бути. Щось під'їсть помідор якийсь чи пропаде, то щоб було що досадити. То ось дивіться, які вже вони гарненькі пішли. Це тут я розсадила їх, то вони такі вже гарнесенькі. Залишилось. Треба буде переставити, хочу на перчик на город. Цей парничок, подивлюсь. Бо щось перець стоїть на місці. Я його і підживила, і так, і так не знаю. Якийсь він жовтий. Треба буде подивитись, може ще чимось обробити. То такі в нас справи. Город майже висипаний, крім кукурузи, але кукурузу я обробила. Вчора до дощу встигла. Чоловік там займався сараєм, а я потихеньку обробила. Оприскувач йому поламала, але кукурузу обробила. То отак от. Буду надіятися, що щось допоможе. І бур'ян той візьме. Полуничка там. Так і працюємо. Щоб менше каміння було і вивезти цю земельку кудись. Бо так вона з камнем, то не можна її кудись висипати. А так просіємо, і вона така пухкенька, ми її розкидаємо. А це кудись вже прийдеться дівати. Бо дуже тут багато всякого. І камінь, і стекло, і трава. Так, ми сьогодні добре попрацювали. Ось тут землю вивозили, ту, що ми викопували. Пересіяли все. Зробили ось такий тут виступ. І хочемо зараз залити. Там свиней з досок все зроблено, а тут хочемо залити. І там будемо заливати. Зараз зальємо. Думали вже відпочивати, але вирішили все-таки, що як робимо, то зробимо. Тут небагато, тут, тут не глибоко, вірніше.
Це для калітки буде. І ось так. Щось вимальовується. Швиденько робимо, бо ось ці дві дами зараз покажу, їм тісно. Вони ростуть, їх треба переселяти. Те, що вони ростуть, а те, що вони ще б'ються, почали битися між собою, то треба їх розселити, так як і опоро скоро, то сарайчик треба для них.
Є. Є. А що там багато стається? Висипай все.
Буде багато, повний згорой.
Це що тут не виходить два з половиною відра? Не буде, а ну, більше сип. Ні, а що там? Багато стало?
Черпак.
Висипай.
Так воно не влізе, куди?
Ну сюди, значить, прям сип. Насипай. Не получается тут все.
Оце
Та просто і
встигли ми доробити. Вийшло сюди чотири бетономішалки і почався дощик. Ось так залили. А то дощик грається. Тепер головне, щоб воно все це не змило. Зараз будемо ховати. Ми потікали, бо у нас довгоочікуваний дощик. Там все затулили, зробили такий навіс зверху бетону того, що ми залили. Плівку постелили, щоб воно не вибивало. Думаю, все буде добре, якщо не буде великого дощу, але дощик потрібен.